Михайло навчається на програміста. Каже, айтішником його хочуть бачити батьки. Сам же хлопець все життя мріє про сцену та шоу-бізнес. Тож вдень вивчає програмування для Windows та Linux, а увечері відточує піруети, атітюди та батмани. Експериментальна хореографія – так називає свою творчість Михайло. У Вінниці це ноу-хау, запевняє хлопець.
Це експеримент. Це експеримент з музикою, зі звуками і з тілом загалом. І саме через цей стиль мене нічого не обмежує. Якщо в інших стилях конкретно прописано все як по книжкам, як вчиться по техніці, то тут я можу творити. Можу творити і робити різні експерименти з собою, і ніхто мені не може сказати, що я там роблю щось не так.
Навчався цьому направленню на українських та закордонних танцювальних майстер-класах.
Такі всякі фішки танцювальні, які він робить, отакого більш ні в кого немає. Тобто це він виражає цим своє внутрішнє я, і такого, ну, воно взагалі насамперед унікальне, це найголовніше.
Своєю епатажністю хлопець підкорив суворих суддів програми «Танцюють всі». 18-річному Михайлу Килимчуку довелось добряче постаратися, щоб отримати омріяний квиток у топ-100 проекту. У тренувальному таборі випробуванням на стійкість став танець на пілоні.
Ніколи з пілоном я не працював, бачив його, звичайно, там, міг на нього щось там вилізти і посміятися, але в мене така фізіологія мого тіла, що це не моє і мені цим не варто займатися. І, звичайно, ніякого хисту немає. Але я розумів одне, що якщо я не зроблю максимум, що від мене залежить, я покину проект.
Втім, амбіції взяли гору. Навіть попри заборону набожних батьків, Михайло станцював еротичний танець на пілоні. Участь у проєкті «Танцюють всі» додали впевненості у собі, каже молодий хореограф. А ще під час шоу він помітив, що завдяки математично-аналітичному складу розуму зміг ще до оголошення результатів визначити, хто із суперників вийшов у лідери. На досягнутому зупинятися не збирається. Тож щойно закінчуються пари, поспішає в зал. Здавалось би, танцювати – це дуже легко. Однак лише ті, хто займається цим професійно, розуміють, наскільки це титанічний труд. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.